9 травня. Сьогодні вночі очікуємо можливі приморозки в нашому регіоні, тому в екстреному випадку зараз нагортаю всю картопельку. Слава Богу, що цього року ми висадили не так багато картоплі, як минулого. Основна маса – це сорт Гранада. Я вам показувала, як її висаджував мій чоловік сам. А я потім досадила трошечки більше одного рядочку сорокаденки, рів'єри. Вона вже посходила набагато швидше, ніж попередньо висаджена Гранада. Тільки нещодавно я тут на цій діляночці прочищала бур'янець, і знову бачу, минув десь тиждень, іде новий бур'ян росте. Але ніякими гербіцидами я користуватися не планую, хочу отримати натуральний корисний продукт. До речі, дуже порадувало, що на цей раз я знайшла тільки одного колорадського жука, тому що минулого разу я знайшла їх 27, хоча картоплі майже не було ще видно. Жуки вже вовсю гуляють.
Ну що, діло зроблено, вся висаджена картопелька нагорнута. Не знаю, чи врятує її це чи ні, але сподіваюся на те, що взагалі приморозки нас минуть стороною. І взагалі всіх минуть стороною. Тому що тут у нас не тільки квасолька вже посходила, а й навіть земляні горішки чуфу. Буде дуже прикро, якщо це все померзне. У мене рядочок чуфу, рядочок квасольки двох різних сортів. Кукурудза вся зійшла. Дуже гарно посходила кукурудза. У мене три сорти кукурудзи висаджених отут до паркана. Дивіться, яка класна кукурудза. В два рядочки тут у мене вона висаджена. І не тільки кукурудза, у мене навіть арахіс уже. Дивлюся, сходить арахіс. Буде дуже взагалі сумно, якщо арахіс померзне. Де ж тут він, бачила, сходи вже? Ось уже сходи арахіс, перший пішов. І там прокльовується. У мене тут буквально 2,5 рядочки арахісу посаджено ще. Не хочу я ніяких приморозків. Полунички скільки пов'язалося, малина он уже в'яжеться. Куди нам приморозки? Ні-ні-ні, не можна. І там скільки всього росте, і перці висаджені, і помідори частково вже висаджені. Не треба. А там у мене гострі перчики ростуть. Не хочу заморозків. Все буде добре. Чаклуємо на позитив.
Як кажуть, береженого Бог береже. Я вирішила перестрахуватися і бігаю з лійками по всьому городу, поливаю рослинки по максимуму все, що можу. Так мене вчив мій дідусь. Він завжди перед заморозками намагався проливати всі рослинки. А саме краще в ідеалі це в рослинках іще поставити ємність, набрану водичкою. Тоді вода на себе відтягне мороз і рослинки не постраждають.
Звісно, абсолютно все у мене не буде ніякої можливості пролити, тому що я навіть по часу не встигну цього зробити. Але те, що нещодавно висаджено, таке як ця полуничка від Вікторії, висаджена не так давно, хоней, полуничку я теж пересаджувала нещодавно, я постаралася по максимуму все попроливати. Хоч і капуста не боїться невеличких приморозків, але навіть капусту попроливала. На жаль, багато капусточок пропадає, щось їх вже під'їдає.
Також перестрахувалася і
Перестрахувалася і попроливала табак від Валюшки. Я не знаю, як він відноситься до приморозків, бо вперше висаджую табак, але краще перестрахуватися. Все, що змогла, я попроливала, вже пізно, треба бігти додому. Дуже молю Боженьку, щоб нас всіх минула ця негода.